Добре.
З титрами там з усіма.
Дмитро, добрий день.
Добрий день.
Дмитро, це Богдан Кутєпов, Громадське. Розкажіть, що у вас там відбувається зараз, на даний момент, е, чи, чи спокійно на вулиці, тому що я бачив, коли вже ми припинили ретранслювати, то е, там щось полетіло, якесь чи каміння на когось, чи водою обливали щось.
Ні, ні. Ну, це не, це не каміння, це дріб'язок, ну, монети, це, ну, якби гроші, дріб'язок грошовий, це там води трохи і так далі.
Володь, зараз два.
Тобто зараз ми стоїмо біля Харківської міської ради, яка щойно, ну, недавно прийняла рішення щодо надання статусу е, почесного громадянина міста Харкова двом, ну, двом одіозним, скажімо так, фігурам.
Мгм.
От, е, е, ну, на вулиці спокійно, тут міліція стоїть, нас тут людей десь сто-сто п'ятдесят. От, ну, до цього, як це все починалося, якщо вас цікавить, я можу розповісти.
Ага. Ну, ну, там я бачив просто щось, щось чи кидали, чи обливали когось. Це, може, депутати йшли міськради.
Ну, это, ну, не, мелочь, это, ну, копійки, якби, копійки. Кидали копійки і там депутатів міської ради, які, які голосували за цей проект.
А, копійки, копійки, зрозуміло. Дмитро, ви думаєте, що може бути таке, що це за гроші були домовленості? Чи це такі символічні копійки?
Ну, розумієте, яка чина? Те, що це, ну, само, саме нагородження міським головою ініційоване, це не за гроші. Але депутати там, які сидять в міськраді, вони там, якби не те, що за гроші, але вони получають певні преференції від міської влади.
Угу.
Тобто тут мається на увазі, що вони продажні, е, скажімо так, шкури, які здають, коли ми у війні з Росією, здають людям, які голосували за анексію Криму і за дозвіл на введення військ в Україну, дають статус почесного, почесного громадянина міста Харкова.
Зрозуміло. І що далі е, ваші, які там, ви стоїте, щоб Кернеса дочекати, чи щоб вимагати, чи що там далі відбувається?
Е, ну, ми будемо, ну, на сьогодні, я думаю, все, ми будемо вимагати від прокурора, обласного прокурора те, щоб він е, оскаржив це рішення і призупинив його тим самим, і в суді відмінив його. Тому що, ну, я не знаю, ну, ми ще не проробляли щодо юридичної частини, там є, але опозиції є певний, ну, опозиції в міській раді, це є певний там юридичний аргумент, є певні юридичні аргументи щодо цього, там то є щось напрацювати.
Добре, тримайте нас в курсі. Кернесу привіт.
<laughs> Дякую. Дякую.
Щасливо.